FV4030/3. Техніка з марафону, бойовий рейтинг 9,7. І наскільки я розумію, це прототип Челенджера. Ну, принаймні на Челенджера це дуже схоже. Я вже подивився аналіз захищеності, і ви знаєте, як для 9,7 тут доволі непогано захищена башня, а також непогані кути схилення гармати мінус 10, доволі швидке КД, менше 6 секунд, навіть без експертів. Ну і є лом, здається, на 300 пробиття. А, на 410. На 300 це у нас підкаліберний. Ну а лом аж на 410. Також є хижі, і, до речі, хижі доволі непогані, з 4 кілограмами вибухівки, а в тротиловому еквіваленті це взагалі 6,5, тому, може, декілька штук варто з собою таскати. Ну і в цілому виглядає техніка доволі цікавою, тому давайте сьогодні на ній покатаємо і подивимось, на що вона здатна, чи дарма я потів на цю техніку, виконуючи марафон. Поїхали! Ну і відразу ж нас зустрічає карта «Сонячне місто», яку я терпіти просто не можу. Давайте беремо першим слотом ломи, думаю, штук 16 і декілька хишів. Штучки 3. Думаю, поки що так. Башня крутиться не те, щоб дуже швидко, але в цілому терпимо. По вертикалі наводиться теж доволі непогано. Були б експерти, було б ще краще. У нас є дими, доволі таки немало. Наскільки я розумію, 5 пусків у нас є димів, є лазерний дальномір. Ну, в цілому на 9,7 у нас є все необхідне. А тепловізор? Ні, тепловізора немає, тільки ПНВ. Але їздить ця штука, як бачите, не дуже швидко. Ну, типовий британський челенджер. Десь я чую гелікоптер. А ще я чую тут танк. Ваншот. Задній хід скільки? 33. 37 км на годину заднього ходу. Це непогано. Не зрозумів. А, тут уже противник, якого я не чув. Оце прикольно. Ну ви прикиньте. Тут танк, якого не чути. Може, Т-72 зреагує якось. Я його помічаю. Ну, ні. Т-72 просто проїхав мимо. А, господи боже. Ну, давайте на дублері ще раз виїдемо. Його взагалі не було чути, якщо чесно. Може, це через гелікоптера його не було чути. А крупнокаліберного кулемету в нас немає, я так розумію, це звичайний мілкашний. На жаль. Можемо також арту накинуть. Так, ту КПЗшку, я так розумію, це ще не знищили. Так, КПЗшка жива. А, XM803 точніше. О, техніка знищена. Я його артою вбив. <laughs> Ха-ха-ха. Око за око, братан. <laughs> Опа, а я його й не бачив. Візільок з ним справився. Чудово. Слухайте, ну напевно єдиним недоліком цього танку є його швидкість. В усьому іншому таке як цілком ок машина для 9-7. У нього є все необхідне для комфортного життя, лом на 400 з хвостиком, лазерний дальномір, непогано захищена башня, але башню ми ще потестуємо. Коли випаде карта, яка більш-менш така холмиста, я думаю, нам вдасться потестувати башню. О, ми вже навіть на їхню точку заїхали. Прикольно. У лому цього непоганий дамаг, як бачите. За весь бій стріляв двічі, обидва рази ваншоти. І от дивіться, цього разу я почув танк на аж от такій відстані. А минулого разу XM803 не було чути впритул. Ну нормально, раз воювати більше ні з ким. Так, у них більша половина команди лівнула вже. То просто чилимо на точці, захоплюємо її та і все. Опа, прикол. Ха-ха-ха. Постояв на точці. А схоже, що зеніток у нас немає. Харріер просто скинув нам бомби. На цьому все закінчилося. Ну, сонячне місто, я й не хотів на ній грати. Поїхали в наступний бій. Ну от, більш-менш така карта зі схилами, де можна спробувати попрацювати від кутів. До речі, з 16 снарядами, ну навіть з 19, треба подивитися, як лежить БК у нього. Що у нас по боєкомплекту? Ну, все в башні і біля цієї самої башні. Тобто, в принципі, я так розумію, у передній частині БК не буде. Можна навіть більше снарядів узяти. Там уже розвідують ворога. Я би десь ось тут, за оцим схилом, залишився б і спробував би щось танконути башнею. Мені цікаво, чи буде вона тримати удар. Десь, наприклад, ось тут. Один там вже погрався, я так бачу. Ну, щось вони не дуже квапляться підставлятись. Казна вилетіла. І один член екіпажу перетворився в апельсин. Ну, це не критично. Ну, те, що казна ламається, це зрозуміло. Але стоп, подивіться, куди мене пробили. Мене пробили ось сюди, в щоку. А це не дуже добре. Я думав, що в щоки нас не пробивають. Я так розумію, десь ось звідси мені прилетіло.
А от танконув, до речі, правда, сам не влучив, бо завтикав скористатися лазерним дальноміром. Он де він. На. Ваншот зенітки. Гармату зламали. Слухайте, та цілком можемо від башні працювати. Нормально. Слухайте, щось незрозуміло відбувається, невже мені починає подобатися британська техніка? Це так ще трохи я повністю пересяду на челенджери. Десь у нас там ззаду ще ворожий танк катається, який об'їхав. Ну, я сподіваюся, що з ним щось зроблять. Але стріляла по мені таке, як не зенітка. Ну, гармату мені вибила точно не зенітка. Ви подивіться, куди воно залізло. Знову танконув башнею. Прикольно. Мені таке подобається. Знову танконув. Мені цікаво, як довго я це все діло буду витримувати. Знову тримаємо удар. Слухайте, мені подобається. Тільки один прикол, я не розумію, звідки це по мені стріляють. Ну, цього то зрозуміло, що він там, а от де ще один? Я його зовсім не бачу. Десь таке, як лівіше. Де це воно може бути? Не дуже я розумію, де він там. Десь кудись он туди стріляють. Інші союзники. Якщо чесно, в такій не дуже зрозумілій обстановці я не хотів би ризикувати висовуватись. Цей все ще живий, до речі. Гусениця, от тепер ти, рідненький, нікуди не подінешся. На. Нарешті я тебе прибив. Ось де він. На. Критичні. Казна вийшла з чату. Та ні, подобається мені, як воно тримає удар. Прямо непогано. Звісно, зрозуміло, що корпус краще не підставляти. Корпус у нас картон. А от башня прямо цікава. Ну от зараз, до речі, того я вимкнув. Цього поставив на казну. Напевно, можна було б ризикнути, проїхати, просто продавити вперед трохи. Хоча точка за нами, і звідси я можу спокійно не давати нікому на неї заїхати. І кутів мені тут вистачає. Та прямо непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, а нас там з міста таке як об'їхали.
Бо щось там наші лопаються. Зараз мені можуть зліва в борт виїхати. Погано. Це прямо ідеальний танк для того, щоб грати від башні. Кутів вистача, башня міцна, тримає удар. Лом у нас непоганий, пробиває, дамаг наносить. Що ще треба для щасливого життя? Так, наші всі здохли зліва. Ай, погано, дуже-дуже погано. Так у нас іще й КД швидке. Без експертів навіть менше 6 секунд це взагалі щось із чимось. Ось тут танк, це той, що казну відремонтував. Не влучив, він встиг відкотитися назад. Мене, здається, розвідали, бо мені так дуже точно арту накинули. Але, думаю, арту ми не боїмось? Чи боїмось? Наші всі помирають, точку захоплюють, бо я відволікся. Ну, блін, ну я не знаю. Я один тут, а що я зроблю один? У нас уже непогана така частина команди лівнула. Бачу, он якесь колісне лайно проскакує. Ні, не влучив. Не було часу заміряти ще дистанцію до нього. Ну, це програний бій. 100% програний. У нас одні он зенітки, і вони всі на респі стоять. Більше нічого не роблять. Це по мені намагаються кидати. Знову удар тримаємо, тільки я не дуже розумію, звідки. Ага, розумію. На. Леопард 1А5 від'їхав. Капець, скільки мені арти накидали. Хо-хо-хо. На мене вся команда скинулася просто. Мене ще й тут зараз можуть об'їхати. Ну, зенітка награлася, як тільки висунулась. Не бачу я, де там танк. Десь він там є на точці. Так, нас уже об'їжджають. Давлять нам респу. Я не буду навіть намагатися на точку заїжджати. Це самогубство. Угу, ніяк було там влучати. Все дуже погано. Зламав двигун трансмісію.
Хоча б постоїть трохи. Бачу, ось ще танк. Ой, та й не один. А, ну все. Все, вже з усіх сторін мене дудосять. Он де він. Чи що це? Чи це не... Ні, це труп. Коротше, не розумію. А, мене все об'їхали. Ну, неможливо було в таких умовах дивитися одночасно в усі сторони. Я зробив те, що я міг. Брати дублера тут немає ніякого сенсу. Поїхали далі. Ми вияснили головне. Від башті танкуємо, дамагу лому нормальний. Ну і в цілому від схилів грається дуже комфортно. Золотий кар'єр. Ну ось тут від схилів ми також можемо спробувати попрацювати. Давайте цим і займемося. До речі, можна трошки більше снарядів узяти. 20 ломів і 3 хеша. Так, боєукладки спереду немає. І це чудово. Скільки у нас, до речі, двигун? 1217 сил на 62 тонни маси. Зрозуміло. Тепер зрозуміло, чому воно так не дуже охотно таскає цю тушу по полю боя. Не доклали, не доклали нам кінських сил. А може там не нормальні коні, а просто поні. 1217 поні. Може бути і таке. Початковий, до речі, зум. Не те, щоб панорама, але ну більш-менш. От і впіймали одного. Початковий зум не самий сильний, цілком комфортно користуватися, та й сам по собі зум теж непоганий. Балістика лому цього не найкраща, але терпима. Та й взагалі у нас є лазерний дальномір, тому нам пофігу. Але танк такий, за рахунок своєї недостатньої швидкості і динаміки, ну такий дуже позиційний. Прямо от встав на позицію, від башні бажано, і все, і стоїш, чекаєш. Але в принципі на топах завжди стоялово, тому це не так критично. Леопард необережно висунувся. Ну, давайте проїжджати трохи далі, ми тут таке як першу хвилю вибили. Там зараз AMX 40 буде когось добивати, сподіваюсь, доб'є. Так, добили там танк. Ну і все, давимо далі. Та ні, ви знаєте, мені в цілому подобається, як грається ця машина. Абсолютно нормальний, приємний танк. Братан, давай відтягну. Давай відтягну тебе назад. Ну я ж казав, давай відтягну, вже все, вже не треба. Чую тут танк десь попереду, але поки щось його не дуже видно. Опа. Ха, а нафіга ти з кулемету по мені стріляв? Робити тобі більше нічого було чи що? Чую танк зліва.
І не один, їх тут двоє. Оце погано. Зараз вони мене з двох сторін будуть розводити. Опа, а це звідки? Незрозуміло, тому димим і валимо звідси. Ну от знову башня витримала. Нормально. На! Ха-ха-ха! Знову влучили в башню, я це витримав. Блін, та мені подобається, як він грається. Це прямо класно. Дуже цікава машина. Але мені варто було б звідси відступити, бо я тут один залишився. А! Ну, вибачте, знову танк не чути впритул. Я чув тільки той танк, що попереду мене. Той, що ззаді, не було чути взагалі. 4 фраги. Навіть в таких умовах, коли тебе з усіх сторін обстрілюють, 4 фраги. Поля Нормандії, і спробуємо зіграти через А, бо отут є багато всяких таких схилів, від яких можна попрацювати від башні. Тому спробуємо тут. Ось люди уже також на тест-драйв отримали. Але проблема, знаєте в чому? До цих схилів, від яких можна потанкувати башнею, встигнути взагалі. Бо ми то доволі повільні. Десь ось тут я б залишився. І от звідси б від башні когось би повиглядав, повидивлявся б. Там он хтось є, його не... Ага, його вбили. А щось вони сюди й не поїхали. Ага, бачу, бачу, бачу. Готово. Там є ще один, але він задимив. Ні, не влучив. Ага. Лови. Ой, ну дамаг прекрасний у цього лому. Нормально тут все. Без приколів, скажімо так. Звісно, War Thunder моменти вони завжди будуть траплятися періодично. Але поки що все непогано. Так, ось тут катається він десь. А цей зараза така не підставляється взагалі, да? А так хочеться його щолкнуть. Ну давай, давай, висунь свою башню, хоч на міліметр. Ну, рикошет. Звісно, під такими кутами буде рикошет. Ну так, чисто легенький чапалах. Критичні. Та що ти мені зробиш? На. Тобі туди ще. Готово. А ти мені що зробиш? Та нічого ти мені не зробиш. Там взагалі хтось згорів на роботі. Буває. Як оце викурювати?
Може, Руйкет із ним щось зробить, поки я його відволікаю. Висовувати свою тушку із-за цього схилу не дуже хочеться, бо тушка то хрустальна. О, Руйкет його вже почав пресувати. Це добре. У нього БК вигоріла. Ну все, це вже не боєць. Боже, Руйкет, ти його доб'єш коли-небудь, ні? Нарешті. Опа, прикол. Ти звідки там такий гарний взявся? А куди він подівся? Ось де він рідненький. Там 2 IP. Відлетів. Ну знову 4 фраги. Причому абсолютно ненапряжно. Ось бачу танк. Тут таке, як проїхав. Таке, як тут хтось був. Так, ось він. Не зрозумів я взагалі, куди я там вистрілив, але його вбили. Ну і чудово. І зону захопили. Що таке? Не вийшло? Лови. Ха-ха-ха. У мене башня танкує, та й КД у мене нормальне, швидке. Тільки якби я ще не був ідіотом і вмів розраховувати швидкість польоту <laughs> снаряду. На жаль, не ваншот, але я влучив йому там в край корпусу, не дуже вдало. Так, все, треба серйозно взятися за гілку челенджерів у британців. Бачу танк. Лови. Ну, у мене тільки казна зламалась. У нас маска гармати доволі маленька, через що навіть коли туди влучають, то вилітає тільки казна. Все інше залишається цілим. Ось подивіться, яка у нас мікроскопічна маска гармати. 5 фрагів, захоплення зони, перше місце. Абсолютно впевнене. І почуваю я себе, граючи отак від позиції від башні, абсолютно комфортно. Взагалі нічого мене не турбує, не хвилює. Зараз ще зенітку бахну. Критичні? Серйозно. На. Ой-ой. Ну от, я знову не розрахував балістику.
А МБТ мене, здається, в корпус мені все-таки заслав, під башню, чи як воно залетіло. Бо сумніваюсь, що в башню він мене пробив би, хоча треба глянути, скільки у нього там пробиття на його птурі. Ну, я думаю, треба расатись ще раз, бо зараз точку А зіб'ють і на цьому можуть наші успіхи закінчитися. До речі, отакі штуки, як МБТ, можна навіть спробувати хешами постріляти, та й по зенітках також. Там зенітка залишилась жива. А ну дай-но я заряжу хеш. Все-таки в тротилі там 6,5 кілограмів. Це вам не в матрас пернути. Ну тільки балістика у хеша, звісно, зрозуміло яка. Ну і що? Де там той МБТ? Де там та зенітка? Ось та зенітка. На. Тільки двигун зламав? Серйозно? Я знову це витримав, до речі. На! Задовбала. Ви подивіться, хеш не дамажить. Ха-ха-ха! Зенітка 2 хеша на 6,5 кіло тротилу з'їла. Приколісти. На, задовбав. І зламав мені гармату. МБТ добили, залишилась тільки зенітка. Хеші не дамажать. Коротше, ні, хеші не беріть. Навіть срана зенітка витримує два влучання. Ну, перше було в двигун, добре, ну фіг без ним. Ну а другий то що? Я їй прямо в центр башні вистрелив, і радар з'їв весь дамаг 6,5 кілограмів тротилу. Це просто прикол. Все, добили і зенітку нарешті. Ну, я не зробив зараз фраги тільки через те, що експериментував, але це треба було зробити для того, щоб розуміти, чи варто взагалі цими хешами користуватися. Ні, не варто, абсолютно точно ні. Ну, друге місце. Трошечки до першого не дотягнув, але цілком окей. Танк прямо дуже живучий, дуже приємний. Давайте ще разочок. О, європейська провінція. Тут ми теж можемо працювати від башні. Я от тільки не знаю, чи тут, чи тут поїхати. Ого, скільки там розвіданих. А я звідси щось побачу? Та, чорта лисого, я звідси щось побачу. Угу, його знищили ще до того, як я щось зміг зробити. Є, влучив! Але, на жаль, тільки асіст. Але це вже непогано. І знову ж таки, я тут від башні, що вони мені зроблять, та нічого. Так, ну все, треба їхати далі, не буду я відволікатись. Ще більше, я вже й так відволікся достатньо. Але воно того вартувало, хоча б асіст.
Опа. Привіт. Куди поспішаємо? На роздачу люлей запізнювався. Та ні, таке як встиг. Оце живе чи це не живе? А, це башня цього БМП цієї, чи що це таке? На жаль, наша команда якось так швидко задомінувала, що я нікуди не встиг і залишився без фрагів взагалі. Не дуже це приємно. Хотілося б і самому когось вбивати. Ну, десь воно отут. Є, влучив двигун. А так? Влучив, треба ще трошечки правіше. Та ще правіше, господи. Є! Ха-ха! Буквально всліпу. Нащупав його там. Бігля. Ні, цей танк без фрагів вас не залишить. 100%. Дасть вам шанс на помилку, якщо вам влучать у башню. І дасть вам непогані такі шанси робити фраги. Якщо його, звісно, правильно застосовувати, не підставляти корпус, грати виключно від башні, то все у вас буде добре. Ну все, дуже така впевнена перемога. Навіть не відчув якихось складнощів. Єдине, що я ще хотів перевірити, чи дійсно нас пробиває МБТ-70. А, так, у мене тут ще скімітар качається, ну це добре. На скімітар потім я ще зроблю відосик. Броня, аналіз захисту. І я б хотів глянути. Ну, МБТ-70, КПЗ-70 в цілому не дуже важливо. Тут що у нас? Лом, кумулятив. І ось вона, протитанкова керована ракета. 430 пробиття. Ну, давайте з дистанції. Хоча тут, здається ж, неважлива дистанція. Так, дистанція неважлива. Та ні, дивіться. Може він нас пробити хіба що в маску. Ну, у нас тоді виходить тільки казна і може інколи БК. І може нас пробити у оцю ось верхівку. Так, тоді ваншот буде. Оце, скоріше за все, туди він мене і пробив тоді. Або ж ось сюди. Отак нас дійсно можуть пробивати, але на великих дистанціях вицілювати такі уязвимі зони складно, навіть із лазерним дальноміром. Тому, в цілому так, я був абсолютно точно правий. Від башні ця штука живе дуже непогано. Коротше, в якості висновку можу сказати, що надприємний танк. Так, він повільний. Він дійсно повільний, бо 62,5 тонни на 1200 поні британських. Це таке собі.
Але гарні кути схилення гармати, швидке КД, навіть без експертів менше 6 секунд. Башня крутиться нормально. Наведення по вертикалі нормальне, задній хід теж нормальний, 35 км на годину. В башню не пробивають. Просто грайте від позиції, висовуйтесь тільки башнею, і буде вам щастя, але я чомусь впевнений, що його перенесуть на 10-0. Але якийсь час поімбувати від башні буде у вас. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.